Доброго дня! Вас вітає скупка радіозапчастин R D T. До нас приїхала посилочка з міста Запоріжжя від Ігора. Будемо її відкривати і дивитись, що нам прислали. Так. Відкриваємо, дивимось. Так, бачимо зверху материнські плати нового взірця і старого взірця. Бачимо відеокарту і мобільні телефони старого взірця. Зараз будемо розглядати плати з мобільних телефонів. Наскільки я бачу, пан Ігор їх перебрав. Вони всі відносяться до плат старого взірця. Е, в нас в прайсі вказано, що е, стари, е, до старого взірця відносяться ті, ті телефони, в яких жовта ламель спереді. З другої сторони е, частично метал можливий, рамки, все решта повинні зняти. Дивимося чітко, гарно. Пан Ігор це все нам перебрав. Претензій до мобільних телефонів немає. Зараз ми їх зважимо і визначимося. Ну, е, в цьому мобільному телефоні цю от пластиночку верхню треба знімати. Вона мусить бути знята. У нас в прайсі, прайс-листі є е, фотографії телефонів, і там чітко, ясно показано, що, що може лишитися на цій платі. Ну, так цілком все окей, претензій до тих телефонів нема, вони всі відносяться до старих мобільних телефонів. Дивимося, вага один кілограм вісім грам. Так, дивіться, будемо зараз важити плату, материнську плату старого взірця. Все на місці, металеві частини всі, які було необхідно зняти, пан Ігор зняв. З платою все порядок, ставимо її на вагу. У нас виходить п'ятсот двадцять грам. Так, зараз ми беремо материнську плату нового взірця. В принципі, з нею все окей. Єдине, цю пластмасову елемент треба було витягнути його. Ну, ставимо на вагу її, дивимося, маємо п'ятсот сорок грам. Зараз беремо, розглядаємо плату відеокарти. Ламелі на місці, чіпи на місці.
Все з нею порядок. Будемо важити. У нас виходить шістсот шістдесят грам. На даний момент ціна сто шістдесят гривень за кілограм. Зараз ми розглядаємо оперативну пам'ять. Чотири штучки. Ставимо їх на вагу. І у нас виходить шістдесят грам. І лишилося у нас ще дві платки від жорсткого диска. Ставимо їх на вагу. У нас виходить шістдесят грам. Порахували ми посилочку пана Ігора. Вийшло в нього по сумі одна тисяча дев'яносто чотири гривні. Претензій до плат немає. Все в нього добре. Єдине, от такі пластмасові детальки, їх потрібно знімати. По мобільних телефонах також чітко, гарно він перебрав все так, як воно має бути. Оперативна пам'ять також ціла, хард-диск цілий, все окей.